Нинішня осінь буде вирішальним періодом у війні. Принаймні у цьому переконані в головному управлінні розвідки. Там наголосили, що хоч зима і буде складною, але заплановані Україною заходи будуть успішними і плани ворога вдасться зірвати. Мовляв, укомплектованість деяких підрозділів Російської Федерації, які брали участь у бойових діях з лютого, зараз складає лише 30%, а ця цифра нижче будь-яких необхідних показників. При цьому Москві не вдається поки що втілити в плани і не вдасться, за словами наших ГУР, плани щодо набору на контрактну службу, ні щодо добровольців вони не виконуються більш ніж наполовину. І, власне, це, скоріше за все, ляже в основу того, що росіяни успіху не матимуть і нам вдасться їх і зупинити, а зрештою і відкинути. Ну, розуміємо так, що пан Буданов говорив, що буде друга частина серпня, який вже триває сьогодні 27 число, буде вирішальною. І це він говорив ще на початку літа, здається, можливо, в кінці весни. Але ось він нещодавно так само вийшов і сказав, що, ну я ж вам казав, що почався переломний момент, тому що раніше про бавовну в Криму і говорити, і думати було зась, а тепер повідомлення звідти лунають. Тож оце і починається цей етап, друзі, етап перелому. Ну а розуміємо справді, що росіяни потрошку оговтуються, принаймні бійці на фронті, вони розуміють все, що таке це пекло українське, і не хочуть воювати, а сюди також їхати не поспішають, друзі. Ну, за цим слідкуємо. В будь-якому разі ворог ще на нашій землі, маємо його знесилити і викинути.